Наразі в атмосфері домінує звичайний західно-східний синоптичний процес, який зумовлює надходження більш свіжого атлантичного повітря. Аномальне тепло минулих вихідних згасає. Однак середньодобові температури ще вдвічі перевищують норму. У середу все зміниться. До керування погодою приступить серія активних циклонів із Західної Європи, які зумовлять тривалий процес нестійкої, з частими дощами та вітрами погоди. Атмосферний тиск зростає, що є приємною новиною. Переважатиме погожа сонячна погода з осінніми туманами в нічні та ранкові години. Водіям і пішоходам варто бути уважними та обережними, особливо в понижених формах рельєфу. Стане дещо прохолодніше, але до морозів ще далеко. Не забувайте парасольку і слідкувати за нашими новинами. Гарного вам тижня!